Сьогодні ми з вами зустрінемось з петродолинськими майстрами, які займаються плетінням маскувальних сіток. Плетіння маскувальних сіток – це процес створення сіток з різних матеріалів, які в подальшому використовуються для приховування різноманітних об'єктів. Маскувальні сітки – це необхідний елемент для забезпечення безпеки військових під час виконання ними різноманітних завдань. Тож ходімо і разом побачимо, як це все відбувається. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які особливості плетіння маскувальних сіток?
Е, ну, зазвичай ми плетемо хто як може, хто як навчився, бо в нас вже опит є, бо ми спочатку починали в школі плести, потім зрозуміли, що ми можемо це робити самі. Ну, взагалі, головне не робити чітких ліній, щоб зверху не було видно. І саме головне – це любов, яку ми віддаємо нашим захисникам.
Які матеріали використовуються для плетіння маскувальних сіток?
Е, Ну, ми намагаємося е, використовувати спеціальні матеріали, але так як у нас їх до- досить обмежена кількість, то ми використовуємо, хто приносить з дому якісь, у кого є, е, хтось дає з села, хто передає. М, Захисні е, відтінки потрібні, м, бо скоро літо, <laughs> весна. Тому більш такі м, натуральні. Є синтетика, так, е, використовується, але потрібні більш натуральні тканини і відтінки більш до натуральних.
Розкажіть, будь ласка, як довго займає виготовлення сіток різного розміру та складності?
Ну, в залежності від замовлення, якщо потрібне замовлення е, швидке, то ми намагаємось е, швидше працювати і виготовляти сітку для наших захисників.
Чи перевіряєте ви якість сіток перед їх відправкою?
Да, ми перевіряємо, розкладаємо їх, дивимося, де якісь є, бувають недоліки, ми їх доробляємо, потім все скручуємо, складаємо і.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь виготовленням маскувальних сіток?
Ну, займаємось ми в даний час десь місяця три. Це конкретно, у нас поступають закази. Ми дуже вдячні нашим волонтерам Великодальницької громади. Вони нам дуже допомагають постачанням сіток і матерії. І так ми займалися сітками, можна сказати, з початку війни, ще в школі починали. Потім якось варениками займалися, а в даний час то сітки і плели коврики.
Як взагалі з'явилась така ідея?
Ну, ідеї були різні, ідей було багато, ну, не було в нас можливості втілювати їх. Переговорили з нашим головою О Т Г Ткаченком Денисом Григоровичем. Він підкинув пару ідей, як кажеться, і дав нам номери телефон волонтерів, з ними ми зв'язались і так пішло в даний час. Трошки працюємо, допомагаємо.
Де ви берете матеріали для виготовлення маскувальних сіток?
Ну, матеріали нам теж поставляють великодальницькі волонтери, матеріали, сітки, вони там збирають гроші, і так ми допомагаємо. Вони нам матерію, і це, а ми плетемо вже сітки.
Хто вирішує, які розміри маскувальних сіток потрібні?
Ну, опять же ж, я повторюсь, опять же ж, ці волонтери, вони зв'язуються з нашими захисниками, вони кажуть їм роз-, ну, розміри і плетіння, якби їм теж такі підходи, і так ми з ними працюємо.
Дякую вам, бажаємо всього найкращого.
І, ну, можна я ще від себе, я хочу дуже ну, подякувати і великодальницьким волонтерам, і нашим підприємцям, які долучилися теж до збирання коштів на сітки і на тканини. І хочу подякувати нашій односельчанці Марії. Вона нам надала тканину для плетіння килимків.
Дякуємо, бажаємо вам всього найкращого.
Всі вам дякую.
Маскувальні сітки – це важлива складова військової тактики та стратегії. Сумлінне плетіння та використання якісних матеріалів є ключовим елементом у плетінні маскувальних сіток. Процес виготовлення сіток може зайняти різну кількість часу в залежності від їх розміру та складності. Аби забезпечити якість продукції, перед відправкою всі сітки перевіряються. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!